Всім привіт, це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. З вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні з нами також попрацює Євгеній Дейнега, головний інспектор відділу превентивної діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пане Євгене, дякую. Віта-, вітання, <laughs> вітання вже дякую, ще рано, ще у нас двадцять хвилин розмови.
Доброго дня.
А, і поговоримо сьогодні, назвав тему «Небезпечне тепло». Так, ну, <clears throat> що я мав на увазі? Я мав на увазі те, що настанням холодів ще а, побутовим споживачам не вімкнули опалення, так, ну, в загальній кількості. І люди гріються хто як може. Хто як може, і не завжди звертають увагу на техніку безпеки, не завжди звертають увагу на е, справність тих е, приборів, е, як, чим вони гріються, так, не завжди звертають увагу на обслуговування печей, димоходів. Так, про це все ми сьогодні поговоримо. І якщо можна, останній приклад, коли от дійсно такий випадок стався, сталося займання через несправність або неправильне використання електроприборів.
Так, е, це сезонність ми спостерігаємо завжди, коли ще е, літо вже пішло, а ще вже наступили холод, а тепло ще у нас в, в оселях не прийшло.
Угу.
Ми спостерігаємо, що люди нехтують правилами безпеки, пожежної безпеки, наражають на небезпеку інших, вмикають обігрівачі, забувають їх вимикати. Так, нещодавно був приклад, коли дитина пішла в школу, забула вимкнути вимикач. Такий, як обігрівач, обігрівач – це вентилятор-нагрівач, всі знають, всі говорять у нас в народі дуйки.
Обігрівач. Угу. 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 Угу.
І, е, значить, відбувся перегрів е, е, цього нагрівача, внаслідок чого виникла пожежа. Добре, що вигоріла тільки кімната. Так було би, якби набула пожежа масштабів, це було б вже більш плачевніше.
Більше шкода.
Так, да. Тому м- потрібно завжди звертати увагу при покупці е, обігрівачів. Ідеальний варіант, якщо обігрівач має датчик е, перекидання, що він, коли перекидається чи впав, він вимикається автоматично.
Угу. Угу.
Датчик перегрівання має бути. Якщо перегрівається, і також має вимикатися. Обігрівач має бути заводського виготовлення, мати паспорт, сертифікат. Це ми говоримо про ідеальні, якщо ви вибираєте його в магазині, купуєте.
Угу.
Якщо ж у вас обігрівачі вже багаторічні працюють, то потрібно перед тим, як ви починаєте його експлуатувати, після періоду, певно, що він стояв у вас десь там в шафі, треба звертати увагу, щоб не було ніяких на ньому плям, е, прогорілостей, е, щоб не було відшарувань на металевих частинах, щоб е, ізоляція була не пошкоджена.
Щоб дріт в вилці не платався, так.
Так, да, щоб не болтався, скажімо, да. Треба такі, такі моменти, такі дрібниці, вони дуже важливі.
Угу. Е, добре, ми, е, є ще така річ, я, ну, я пам'ятаю, коли купував собі такий дуйчик, так, то е, у них була вбудована функція, і це недорогий дуйчик, але вже було, була вбудована функція терморегулятора, він нагрівався, наприклад, нагрівав кімнату до якоїсь температури, вимикався, а потім кімната охолоджувалась, він знову вмикався. Ну, але на це все одно розраховувати не варто, коли ви уходите з е, свого помешкання.
Так.
Все одно треба оці прибори відключати, так я розумію?
Так, звичайно, ми, ви, ми зараз говоримо про такі е, китайські дуйчики, які вмикаєш на певний режим, і він вимикався.
Угу.
Але, скажімо, питання надійності теж тут воно під питанням. Тому не слід нехтувати елементарними правилами і краще його вимкнути і не залишати без нагляду.
Угу. Добре, давайте пройдемось по основних правилах безпечного користування саме електрообігрівачами. Так, вдома. Ну, по-перше, вимикати, коли уходиш, перевіряти перед тим, як він працює.
Так.
Що ще, на що треба ще звернути увагу?
А на що звертати увагу? Обігрівач потрібно вмикати безпосередньо в мережу, не через подовжувач.
Угу.
Пояснюю чому. Коли ви вмикаєте через подовжувач, ви створюєте додаткове навантаження на мережу. Бо таким чином втрачається потужність, починаються всередині обігрівача процеси, там, які можуть спричинити коротке замкнення, там, перевантаження. По-друге, ці шнури, значить, подовжувача, ви ж можете за них потім і зачепитися. Тобто, коли ви вже казали, коли вже ви виходите з дому, обов'язково вимика, вимикати, дивитися, також дивитися, щоб цей обігрівач не стояв близько до горючих матеріалів, тому що він буде їх нагрівати і таким чином також може спричинитись пожежа.
Вимикати з, з мережі. Угу. А взагалі, як він має бути розташований в кімнаті? От найкраще для нього. І повітря, він же бере повітря, щоб нагрівати, так, щоб йому був доступ повітря, і він ні біля чого не стояв.
Ну, він, зрозуміло, що він не має бути у вас закутаний в якихось покривалах цьому.
Угу.
Він має бути на твердій основі, щоб він з всіх частин, ну, з боків продувався, тобто нічого не блокувало, е, скажімо, вентиляційні канали самого обігрівача нічим не були закриті.
Бо якщо вони будуть закриті, відповідно, він буде працювати неправильно, через що може перегріватися.
Я б ще хотів би нага-, я б ще хотів би нагадати, якщо ви, коли вимикаєте електроприбор, відчуваєте, що вилка гаряча або навіть просто тепла, тут зверніться до майстра, щоб вам його відремонтували, подивились до цієї вилки, тому що щось вже не те, чомусь вона гріється.
Так.
А, пане Євгене, ми так м- заакцентували, зосередились більше на електрообігрівачах типу дуйчик, так? Але наші ж є інші електрообігрівачі, масляні радіатори, так? І пам'ятаєте, що такі були обігрівачі старого, вони, правда, старого типу, я не знаю, чи хтось їх ще використовує, відкриті, з відкритим нагрівальним елементом. Взагалі, вони ще, ну, в вашій практиці ви зустрічалися з ними?
Ну, зараз уже, напевно, дуже мало де можна побачити. А, скажімо, якщо порівнювати масляні із е, дуйчиками, то це масляні більш безпечні, е, але менш ефективні.
Але менш ефективні.
Він довго нагрівається, але, ну, перевага він і довго вистигає.
Угу.
Е, але що одне, що, на що хотілося наголосити, е, не можна ні в якому разі сушити одяг на будь-якого виду обігрівача.
Угу. Навіть на масляному, який в формі батареї.
Да, навіть на масляна, хоч він да, у формі батареї, але це, це також ви на нього повісите мокрий одяг, ви розумієте, що також йому буде, скажімо так, важко працювати.
Mm. Ну і, як на мене, треба взагалі пам'ятати, що а, все, що нагрівається, воно ем, енергоємке і дає навантаження на електро, на електромережу.
Мережу, так. Так, тому і ще не слід забувати, що у нас е, не всі живуть в новобудах, і проводка має таку, скажімо, функцію, як старіння.
Угу.
Старіння проводки. Це відбувається з роками, втрачається і ізоляційна здатність, і, і через що і виникають короткі замкнення, перевантаження. А коли ви, коли вам недостатньо тепла, наприклад, люди починають вмикати декілька, наприклад, в одній кімнаті дуйчик, в іншій.
І в другій, так.
Треба враховувати те, що це додаткове навантаження, чи спроможна електромережа ви, е, витримати це навантаження. Це добре, якщо оснащено сучасними автоматами, які відмикають зразу ж при перевантаженні, але в більшості такого не стається, тому не слід нехтувати, краще перечекати цей період, він такий у нас не сильно великий в, в часі, там цих два-три тижні дочекатися там опалення централізовано, краще, краще вдітися, краще чаї теплі пити, Ну, це якось буде безпечніше.
Угу. Централізоване опалення. Угу. Воду, воду гріти в пляшках і, і кидати її в ліжко.
Воду гріти, да. Да, ну, якби там не зв-, якби не звучало смішно, моя, моя бабуся грілку завжди під бік ставила і так і лягала, грілась.
Ну, є те, те, теж варіант, так, теж варіант. Угу. Або в ноги, щоб нагрітися.
Да, або в ноги, да. Можна кота завести. <laughs>
<laughs> Теж дуже зручно і не так багато вимагає він капіталовкладень, той кіт, правильно?
Да, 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 да.
Як, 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 як рахунки за електроенергію.
<chuckles>
До речі, ще, ще про проводку, особливо в тих помешканнях, де вона ще йшла, ну, так мовити, рідна, так, з дачею будинку, вона ж розраховувалась, в принципі, на що? На, на холодильник, на телевізор і на освітлення.
Так, вона не розрахована на таке навантаження, да? І, в, і в принципі, люди в, тільки в процесі ремонту можуть міняти, замінювати.
Угу. Ну, що робить такий капітальний ремонт, коли вже проводку міняють.
Ну, це, да, якщо робити капітальний ремонт, да, да. Ну, це більш для заможніших людей, а тому це все ризики.
Угу.
Для нас це все ризики.
Євгеній Дейнега, головний інспектор відділу превентивної діяльності ГУ Д С Н С України в Вінницькій області, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про те, чому небезпечне може бути тепло в наших оселях в такі міжсезоння, коли ми чекаємо вже ввімкнення централізованого опалення для побутових споживачів. Продовжуємо розмову. Я от знаю, що навіть у Вінниці, так, є такі, ну, знаю точно такі випадки, ну, тут нічого поганого цього немає, коли люди, наприклад, встановлюють такі печі вдома в приватних оселях по типу буржуйки, виводять димоходи, щось там мудрують, придумують, ну, нібито по всіх правилах роблять, але тут теж треба враховувати техніку безпеки, так, щоб як вона має бути встановлена, де має бути встановлена, на чому має бути встановлена, так, тому що Тому що ви розкажете, чому на це треба звернути увагу.
Так. Да. Ну, треба брати, давайте візьмемо спочатку не до встановлення, а візьмемо те, що у нас ще багато залишилось на пічному опаленні е, приватного сектора, де стоять твердопаливні котли, печі.
Те, що вже, вже є. Так, так. Угу.
Е, завжди перед початком опалювального сезону і по закінченню треба перевіряти, е, здійснювати технічну перевірку димових, вентиляційних каналів, самих печей, опалювальних приладів на е, предмет тріщин, е, всяких, на предмет справності і, цих котлів.
Може, десь цегла навіть впала, це теж дуже часто буває.
Так.
Чи е, птахи зробили там гніздо за літній період.
Е, все, да, все може бути, і тому це, скажімо, якщо такі моменти дуже важливі, щоб потім уникнути біди, тому що ви знаєте, що потім, як неправильно будуть працювати, і чадний дим стає причиною отруєння, а це така, скажімо, поширена причина, де він же...
Угу. Ну, це вже взимку, так? Коли вже, це вже взимку найчастіше буває.
М? Це вже, це навіть не взимку, це навіть не взимку, це тільки коли ти почав перший раз, е, запалив е, котел, грубу, і не перевірив, і може бути якась тріщина навіть позаду димового е, каналу і в будівлі.
Грубо. Так. Угу.
І е, замість того, щоб відводити продукти на горіння на вулицю, воно йде все всередину.
Ну, заводить їх.
І, скажімо так, е, мене тісно з цим пов'язано. Е, мене таким чином загинув двоюрідний брат. Він не перевірив е, всередині е, в себе.
Угу.
І двадцять восьмого вересня дві тисячі восьмого року він перший раз запалив в кімнаті, прийшов, похолодало, і весь цей дим йшов йому всередину, він заснув. Тобто це дуже небезпечно.
А він ж не має такого характерного запаху, ти його не відчуєш.
Так, він ж не, це саме, скажімо так, саме таке небезпечне, що приховує, немає ні запаху, ні е, кольору.
Угу.
І не можеш, просто настає, е, починає трохи е, головний, головний біль, запаморочення, там вже нудота, блювання, це вже в пізніших стадіях.
Паморочитись голова. Угу. Угу.
Тому можна ще й зупинитися, що є такі на сьогоднішній день датчики чадного диму, чадного, да, аналізатори, да, які концентрацію вимірюють.
Датчики, так, аналізатори, так. Угу.
Це вже, скажімо, я би так радив для тих, ну, хто вже має пічне опалення, тому що вони навіть невелику концентрацію вже уловлюють і убезпечують, бо людина може не десь не уловити це, а потім вже а датчик спрацює і все.
Угу. Mm.
Вже він сигналізує, що потрібно провітрювати, виходити і щось неправильно працює.
Щось не робить.
Да.
Тобто він не зупиняє це все і весь процес, він просто сигналізує, що відкрийте вікна, двері, вийдіть, так.
Да, він процес не зупиняє. Він об, він обладнаний звуковим сигналом, да. Да, звуковим сигналом обладнаний і все.
Угу.
Тобто, ще коротко зупинюся, що починав, що потрібно обов'язково перевірити ці канали. Коли ви палите піч, обов'язково в нас е, вимоги пожежної безпеки, притопочний лист металевий, п'ятдесят на сімдесят сантиметрів має бути. Це для того, щоб продукти горіння, які можуть ви-, ви-, викидатися звідти, щоб вони випасти, щоб вони падали на, на цей листок.
Випаси.
Не допускати перегрівання печі.
Угу.
Це ж також трі, тріск, тріщить, ці, так само пожежа через це. Ну і завершувати топку, коли ви, наприклад, вже через дві години, десь за дві години має десь виходити чи десь цей, ну, тобто вже забороняється останні дві години топити піч, щоб могло перегоріти ті, те, що є.
Те, що є.
Да.
Угу. А як часто потрібно перевіряти і чистити димохід? Раз на рік перед кожним сезоном?
Е, тут треба враховувати, чим топити.
Угу.
Якщо це, якщо здійснюється, от є у нас, якщо Ми говоримо зараз про приватний сектор, а є в нас такі, хто працює, ну, бані, лазні, які постійно там кухні, там взагалі кожен місяць треба.
Так. Угу.
А якщо, ну да, вони, да, бо воно там на постійному топиться, скажімо, кожен день.
Ну, вони б на постійно працюють, так.
Якщо це в приватному секторі, то раз на три місяці, ще протягом, скажімо, сезону треба заглянути, подивитися. І ще будемо говорити про те, що це мають робити спеціалісти, які орієнтуються в цьому.
Да. Угу.
Ну, люди можуть зовнішнім оглядом побачити якісь такі моменти.
А фахівець побачить все.
А, а фахівець може, да, фахівець побачить все.
Угу. Угу. Ну, і в ідеалі, звісно, якщо є твердопаливний котел, то краще, щоб він стояв за межами, так, будинку, тобто в окремому приміщенні. Ну, це вже взагалі, якщо ми говоримо про ідеальний світ.
Ну, це вже, <laughs> да, да.
Добре, е, тепер, о, часу зовсім мало, треба швидко закінч... швидко продовжувати. А, які дії має виконати людина, повернемось до більшості, до електроприладів, так, якщо ем, в оселі сталося коротке замикання і бачить, що є проблема, запах, е, з'явився дим або щось із електроприладом, що їй треба зробити?
По-перше, вимкнути електромережу. Це перше головне, тому що гасити пожежу, коли під струмом перебуває прилад, забороняється. Тому що ви самі можете бути вдарені цим струмом.
Угу. А що зробити, коли от воно от горить подовжувач, наприклад, що робити?
Перше, подовжувач горить, вимикаєте. Першим чином, головний вимикач, автомат, вимикайте да, подачу електроенергії.
Подачу електроенергії в квартиру.
По-друге, всі ми знаємо, що у нас кисень підтримує горіння.
Угу.
Ну, ідеально, коли вогнегасник є, зразу ж вогнегасником, порошком або вуглекислотним гасимо, скажімо так, як всі правильно, да, місце, гасимо, тобто не, не вогонь, а речі, що горять.
Так. Місце займається. Угу.
Значить, якщо нема вогнегасника, цупкою тканиною чи тим самим покривалом ми маємо за, забрати кисень оцього.
Угу.
Значить, накрити, щоб туди і вже, скажімо, там, притоптати.
Не надходить кисень, так.
Це все, да. Не находить кисень, горіння не, не буде.
Угу.
Водою ні в якому разі, бо вода провідник, ще може бути вас тим струмом вдарити залишковим.
А потім варто викликати рятувальників чи
Дивіться, є ж, розрізняємо масштаби. Якщо пожежа ще не набула таких масштабів, що ви можете бачити шлях відступу у вас є, скажімо, ви бачите, що займає, що, да, локалізовано немає, щоб не перекинулося на інші предмети, то не потрібно.
локалізовано? Угу. Прибираєте і звертаєтесь до електриків.
Але завжди так, да, та, так, але, ви знаєте, краще подзвонити, якщо, бо людина не може адекватно оцінювати свої можливості.
Тому краще перестрахуватися.
Перестраховуйтесь і послухайте ті правила, які нам сьогодні розповів Євгеній Дейнега, головний інспектор відділу превентивної діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Ми говорили сьогодні про небезпечне тепло, про те, як правильно користуватись електрообігрівачами і печами, і твердопаливними котлами. Звісно, ми не все розповіли, але часу у нас, відповідно, на це стільки не було. Дякую вам, пане Євгенію, за участь в ефірі. Всім бажаю дочекатись опалювального сезону і в, безпеч... в, без... в, в повній безпеці і е, з розумінням ставитись до е, користування електрообігрівачами, тому що можуть дійсно наробити шкоди, якщо до цього поставитись трошки е, невідповідально. Е, це був проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Залишайтеся з нами, а ми зустрінемось з вами вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.